Всім доброго дня, друзі! Сьогодні цікава в нас тема буде, а саме як я їздив в Новій Зеландії вісім років без страховки на автомобіль. Сьогодні поговоримо про автомобілі. На мою думку, взагалі, що тут найдешевше з цих трьох країн Канада, Австралія, утримувати автомобіль саме в Новій Зеландії. Будь ласка, хто ще не підписався на мій україномовний YouTube канал про Нову Зеландію, підтримайте мене, підпишіться, поставте вподобайку, розширений коментар, адже мені ваша підтримка дуже важлива. І поїхали. Взагалі, щоб купити автомобіль, то я десь так порівняв ціни. В Новій Зеландії вони коштують удвічі дешевше, ніж в Україні. Тут просто не платиться податок на ввіз автомобіля, через то воно трохи дешевше. Я тут уже змінив в Новій Зеландії три автомобіля. У мене спочатку був Hyundai Elantra, це мій перший автомобіль. Це я його купив, коли йому було дев'ять років, і я за нього заплатив дві тисячі двісті новозеландських доларів. Це десь трішки більше, ніж півтори американських. Потім я на ньому поїздив, у мене був Toyota рав чотири дві тисячі дванадцятого року. Я за нього заплатив десять новозеландських, і він десь коштував на американські шість п'ятсот. І зараз у мене Toyota Prius. Також в районі десяти тисяч новозеландських доларів коштує. Одним словом, щоб утримувати тут автомобіль, то це геть зовсім недорого виходить в Новій Зеландії. Адже що вам потрібно? Це раз на рік купувати, ну і можете розподілити там цю суму. Дорожній збір там можна раз в три місяці платити, буде менше, раз у півроку. Як вам? Я беру раз у півроку, і в мене десь виходить на автомобіль приблизно шістдесят доларів на півроку, тобто на рік це десь буде там до ста двадцяти доларів новозеландських. Дорожній збір платиться, потім потрібно платити, потім потрібно проходити техогляд, якщо автомобіль е, від двотисячного року раз на рік, і якщо він там дев'яностих років і нижче, ніж двотисячного року, двічі на рік, і це коштує всього п'ятдесят доларів. І все, що вам потрібно на автомобіль. І в чому перевага? Я тут розказую, як я не їздив без страховки в Новій Зеландії вісім років, тому що в Новій Зеландії страховка не обов'язкова. Коли я тільки сюди е, прилетів, то у мене спочатку не було коштів, як і майже в більшості, щоб купити страховку на автомобіль. А потім, вже, коли в мене з'явилися гроші, почав працювати, осів в Новій Зеландії, то е, мені вже страховка не потрібна була. Не то, що не потрібна, то я вже за нею забувся, так я їздив е, на протязі восьми років без страховки, а купив її ось тільки зараз. І то, знаєте, яку купив? Називається Third Party, це Е, коли тільки ви когось ударите, то вам компенсує компанія за це гроші. І це сама найдешевша, типу, тут страховка, і на ній багато хто їздить. Я за нього плачу всього е, двадцять з чимось там новозеландських доларів на місяць. Оце така ситуація. Бо розказують друзі з Канади, що в них там взагалі з цим страховкою біда. Е, сама дорожча річ — це страховка на автомобіль в різних е, провінціях вона по-різному коштує, там в середньому п'ять тисяч. В Австралії також страховку треба платити. Один тільки мінус тут в Новій Зеландії для водіїв, що тут бензин дороговатий, звісно. Зараз десь він коштує два п'ятдесят новозеландських долара за літр. Буває, інколи навіть піднімається до трьох. Але ж, я ж говорю, страховки не обов'язково, можна їздити без неї взагалі. Багато моїх знайомих купляє повну страховку. І тут теж вона не так дорого коштує, там щось від шістсот доларів на рік. Але дає багато переваг, в якому місці ви не, не зламалися, то за вами під'їжджають, ремонтують, завозять машину, і це все входить в цю страховку, вона покриває. Ну, взагалі, що я хочу сказати, що тут автомобілі не так же ж ламаються там. Тому що дороги дуже гарні в Новій Зеландії, зими як такої немає. Тобто тут навіть люди не знають, що це таке зимова резина. Тут її ніхто не міняє. Тут тільки літня резина круглий рік. І автомобіль служить дуже, дуже добре, немає перепадів температур, ходова не летить там. І тут просто одне задоволення їздити на автомобілі в Новій Зеландії. До того ж, коли за вікном природа така, там їздиш на різних обривах, що там дивишся донизу там кілометр, то в такому разі їздити ще приємніше, я ж кажу. І найпопулярніша машина, що я хочу сказати, яка в Новій Зеландії, як ви думаєте, друзі? Тут, на, на мою думку, найбільше їздить Toyota рав чотири. Розказую чому. Тому що багато такої гірської місцевості — це один чинник, і вона зручна, тому що включається два моста. Потім ще один чинник — це такий, що це фермерська країна, і вона дуже зручна для фермерів, адже ферми знаходяться там від дороги, інколи треба їхати по такій ґрунтовій дорозі. І вона також дуже зручна. Потім, хто любить лижі, їздить там на лижі у гори, також вона зручна, тому що на ній можна проїхати спокійно там по засніженій дорозі. Взагалі дуже багато переваг. І місця багато. У мене вона була ради, раді міста, я брав. У мене був кузов Wagon, тобто А п'ять у мене був Toyota рав. І я її брав, мені треба було в той момент там перевозити деякі речі, у мене багажник був великий. Взагалі машина шикарна. За два з половиною роки, що вона в мене була, вона мене ні разу не підвела.
Я її продав, адже бензин дуже подорожав, три з чимось літра, три з чимось долара був за літр. А вона брала мінімум там десять літрів, там, мабуть, і всі дванадцять-тринадцять навіть на коробці автомат. Взагалі, до речі, друзі, в Новій Зеландії е, майже всі автомобілі їздять на коробці автомат. І це, е, як я сюди як приїхав, тут ще на механіки дуже важко знайти. І це так зручно, до речі. Я, в мене завжди була механіка, коли я приїхав в Нову Зеландію, то почав їздити на автоматі. Такі вони йдуть, як правило, нема тут ніяких базових комплектацій, як правило, всі там максимальні комплектації. Вони йдуть там з багатьма подушками, з безпекою нормальною. Ну, взагалі роблять класно, для людей, про людей думають в цьому плані. От така сьогодні тема, друзі, цікава. Як я проїздив вісім років без страховки на автомобіль в Новій Зеландії, взагалі про автомобілі трішки вам розповів. Так що дякую, що ви залишаєтеся зі мною, продовжуєте підтримувати цей україномовний YouTube канал про Нову Зеландію. Будь ласка, продовжуйте це надалі. Буду вам розповідати різні цікаві факти, історії про Нову Зеландію і не тільки. Так що, друзі, хочу побажати, щоб вам щастило в всіх ваших починаннях і будемо на зв'язку.